Друзі, сьогодні у нас на огляді справжній німецький преміум. Це Volkswagen Touareg 2015 року у гібридній версії. Під капотом трьохлітровий двигун у парі з електромотором. Пробіг усього 56 тисяч кілометрів. Автомобіль привезений зі Сполучених Штатів Америки, повністю відновлений. І зараз я покажу, чому навіть після 10 років цей Touareg залишається актуальним і привабливим вибором. Обійду вам по колу цей гарний автомобіль. Пошкодження було по передній частині. Він-код надам, зможете перевірити пошкодження. Все відновлено, все зроблено, автомобіль в гарному доволі стані. Зовні класичний Touareg, стриманий, впевнений, без надмірностей. Велика решітка, сучасна оптика, хромовані елементи, усе говорить про статус і його якість. Цей екземпляр ми привезли з Сполучених Штатів Америки з пошкодженням по передній частині. Надам VIN-код, зможете все перевірити. Але зараз повністю його відновили з якісних запчастин. Автомобіль повністю відновлений. Ось VIN-код цієї автівки, можете переглянути, яке було пошкодження в Сполучених Штатах Америки. Автомобіль стоїть на оригінальних 19-дюймових легкосплавних дисках. Виглядають вони масивно, ну, але водночас і елегантно. Дуже гарно виглядає. Мені подобається. Так, перейдемо всередину. Зараз підійдемо всередину. А всередині саме цей Volkswagen має справжній комфортний простір. Повна шкіра такого коричневого кольору, пам'ять сидінь, ну, звісно, підіймачі, підігріви всіх чотирьох сидінь, панорамний дах. Матеріали якісні, приємні на дотик, усе зібрано на відмінно. Ще запах нового автомобіля. Мультимедіа хоч і не найновіша, але працює швидко. Є навігація, Bluetooth і камера заднього виду. Пробіг лише 56 тисяч кілометрів. І це видно. Салон у чудовому стані, без слідів зносу. Ще зараз покажу водійське, теж без непросажене сидіння. Все гарненько, нічого не обірвано. Під капотом цього автомобіля у нас 3-літровий бензиновий V-образна шестерка у парі з електромотором. Зараз відкрию підкапотний простір, покажу, як цей мотор виглядає. Це моторчик ми запустили, прогрівся, працює гарненько.
Так сів в цей Volkswagen, доволі високо сидіти, все бачиш, висока посадочка. Я люблю такі машинки, там, де ти високо сидиш, бачиш всю дорогу, весь обзор. Вони мені подобаються, такі автомобілі. На гарній комплектації цей автомобіль, що в цьому автомобілі є. Давайте по порядку. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, мультикермо, звісно, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах. Ось така панорамка присутня. Зараз ми її... Ось вона відчиняється так гарненько, все виїжджає. Літом дуже зручно, різні положення в цього даху є. Взагалі мені автомобілі з дахом подобаються. Хоча деякі кажуть, що не дуже практично. Літом шквари сонце. О, заховався. Що в нас все присутнє? Повний привід, звісно. Підігріви всіх чотирьох сидінь. Навігація, Bluetooth, підігрів керма присутній. Теж дуже зручно зимою, коли їдеш, раз, нажав кнопочку і вже тепленьке кермо. І приємно за нього триматися. Камери 360. Теж доволі зручно десь дати, десь повернути. Воно все показує, мінімалізує неправильне ваше паркування. Таке дерево гарненьке. І виділяється слово гібрид. Ще раз вам наголошую, що у вас машина з електромотором. Працює рівненько. Мені подобається. Їде теж гарно. Ось такий автомобіль. Спереді місця багато. Ззаду теж місця багато. Да, і цей салончик коричневий. Мені взагалі цей колір дуже подобається. Напишіть ви в коментарях, чи подобається вам такий колір шкіри на автомобілях. Також в цьому автомобілі присутні датчики сліпих зон. Якщо ви машина попала в сліпу зону, автомобіль вас про це попереджає. Це щодо комплектації цієї автівки. Ось відкрили підкапотний простір цього автомобіля. Так як я казав, тут V-образна шестерочка у нас стоїть. Загальна потужність такого мотора 380 кінських сил і близько 600 ньютонів крутого моменту. Коробка стоїть автоматична, привід повний. Розгін до сотні приблизно 6 секунд. І якщо їхати на маленьких швидкостях, не пам'ятаю, правда, до скільки, треба подивитися, їде на електротязі. Витрата пального, хоч це і трьохлітровий бензин, але витрата тут нормальна, близько 8-9 літрів у змішаному режимі. Ну, я рахую, як для трьохлітрового бензину це відмінний показник. Отже, Volkswagen Touareg Hybrid 2015 року – це поєднання потужності, комфорту та економії. Автомобіль із чесною історією, малим пробігом і якісним відновленням. Чудовий вибір для тих, хто цінує німецьку надійність. Пишіть у коментарях, як вам цей Touareg. Ставте лайки і підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих оглядів.